Привіт, любі малята! Запрошуємо вас до себе в гості. Сьогодні ми на занятті з математики хочемо погратися з вами в різні математичні ігри. Привіт, любі малята! Я котик по імені Лисеня і пропоную нам разом згадати з вами порядкову лічбу. Ну що ж, почали! Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці! Браво! Привіт, любі малята! А мене звати Півник Васька, і я також для вас приготував математичну гру. Зверніть увагу на картинку. Подумайте і скажіть, хто є сусідкою цифри 1? Хто є сусідкою цифри 2? Хто є сусідкою цифри 3? Хто є сусідкою цифри 4? Любі малята, я хочу вас пригостити чарівними яблучками, але для цього назвіть геометричні фігури, які зображені на них. Наступна гра, любі малята, порахуйте предмети, які ви побачите на екрані. Та скажіть, скільки їх всього. Вирушаємо далі. На екрані ми бачимо три корзинки, різні за розміром. Подумайте і скажіть, під яким номером корзинка маленького розміру? Під яким номером корзинка великого розміру?
Під яким номером корзинка середнього розміру? Любі малята, а дивіться, що я придумав. У мене є фрукти й овочі. Ану, подивіться та скажіть, лимонів на картинці один чи багато? А виноград на картинці один чи багато? Слив на картинці одна чи багато? Груша на картинці одна чи їх багато? А у мене, любі малята, також є фрукти та овочі. Подивіться на картинку та скажіть, морквинка на ній зображена ціла чи половинка? Банани цілі чи половинка? Яблуко червоне ціле чи половинка? Яблуко зелене ціле чи його тільки половинка? Любі малята, ви дуже розумні, ви дуже кмітливі. Ми дякуємо вам за таку чудову математичну гру. Нам вже час йти відпочивати. Ми з вами прощаємося і обіймаємо вас міцно, міцно. До нових зустрічей!